Друзі, Pro, я знаю, мене давно не було на Ютубі, але мене просто не було часу. Так от, я не хочу довго на цьому затримуватися, зараз ми будемо грати в Schoolboy Runaway. Так що, ой, чому мене так лагає? Так от, я хочу звалити з дому чуть-чуть. Але чити в мене є, чити від розробника є, другі чити є. І я знаю один прикол, що якщо мама не замі... мама замітить, що нема стирального порошка, але я там положу новий стиральний порошок свій з читу, з цього щиту, то тоді вона скаже, куди пропав стиральний порошок. І я зараз хочу це перевірити, але для моєї безопасності я підроблю безсмертя, щоб я був непобедимий. Так, зараз ми тоді воруємо стиральний порошок. І читом треба поставити зараз новий стиральний порошок. Я дум... я хочу протестити, що буде, якщо ми його поставимо на ванну. Стоп. Во. Нічого, відкрив двері. Вона йде до мене, вроді. Від мене. А мене тут нема. Так, я спрятався. Ну-ну.
Куда делся? Давай! Ходи по-хорошему.
Ага, зараз. Так. А чого мене так лагає? Алло, а чого мене так лагає? Друзі, чому мене так Schoolboy Runaway лагає, коли я відео записую?
Куда делся?
Зараз тоді я хочу спровокувати маму. М, Наприклад. Я не знаю, давайте чистити унітаз будемо. Так, чистити, його чистити.
А если нечем мыть пол, значит, будешь мыть унитаз.
Так стирального порошка немає, як я його буду чистити, якщо стиральний порошок пропав. Дивись, стиральний порошок пропав! Oh my God!
Чё смотришь, как баран?
Ні, взагалі-то я овен. Я не хочу. Ти, ти мене не взбісиш.
Ёршик взял и Молча отмывать всю грязь.
Ой, ну ладно, ну ладно, ну що ти вже злися. А я не можу щось. Ладно, все, відмиваю. Все, відмиваю, відмиваю. Бо я не хочу, щоб вона зараз за мною погналася. Тоді в мене якийсь баг.
Ну, держи.
Та чого? Та я ж чистив унітаз той. Ні, давай ще раз.
Стоять!
Бам!
Ай, молодец какой. Как хорошо у тебя получается.
<laughs>
Теперь всегда будешь мыть.
Хі-хі-хі. А що мені треба зробити, щоб мама прийшла у стиральну... У... Боже, як... А чо мене? А чо в мене? Ні, давайте я перезапишу. Я тут. Так, зараз
Делать то, что мне не нравится.
хочу жити свободно. Так ось. Я хочу зараз це провірити сто відсотків, але я чуть-чуть не понімаю. Дивіться, коли я сюди заходжу. Як мені зробити, щоб мама сюди прийшла? О, антижира. Дивіться, яка антижира. Так ось, воруємо порошок. Порошок на базу. І зараз поставимо свій порошок. Порошок. О, порошок свій поставили. І тепер треба. Стоп. А як... Так я взяв стиральний порошок. Я його ставлю. А, я його просто вже засипав. Так давай тоді, якщо я той порошок я не засипав. Добре, давай постираємо щось. От тряпка тут ще є, імба. А чого в мене стиральний порошок не пропав? Якщо я його туди засипав. Чого? Так. Я стираю. А чого мама не замічає, що?
Нужно срочно вернуться в комнату.
Ага, зараз. Я хочу провірити це.
Лишь бы не спалиться, лишь бы
Та я в ноукліпі не спалюся.
Вот я бы показал, как надо.
Ой, порошок.
Кто включил свет в туалете?
Е.
Сейчас ты у меня получишь.
Ні, мене там нема.
Гена, давай бегом на помощь Сын куда-то
Ні, чуть-чуть не получилося. Ні, в принципі, я зробив все правильно, але я не розумію чогось, чому я не зміг. А, я просто забув вик... вирубити світло.
Кто последний?
Так, тоді сюди несемо цю штуку. І зараз. До речі, а хтось знає, ш- як мені відробити цю рекламу? Ну реально. Коли я тільки заходжу в гру, що це за реклама така і як її відробити? Так, ноукліп я вирубаю. Хочу.
Да ну нафиг, чтобы я и учила уроки.
Та.
Это несовместимо.
Так, тепер летимо в тубзик, в цю ванною. Зразу беремо наш стиральний порошок. Ось цей. Я чуть-чуть забув. Так, і тепер ставимо наш стиральний порошок. Стиральний порошок. Так, тепер нам треба почистити. Почистити тряпку. Ага, а щоб мені, мені її почистити, мені треба вирубити світло. Чи ні? Так, треба вирубити. Все, тепер тут темно і нічого не видно.
Давай, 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 давай!
Засипаємо стиральний порошок. А чому в мене стиральний порошок не пропав, якщо я його засипав? Ну добре. Грязну тряпку ми сюди ложимо. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Чекаємо, поки воно достирається. І тепер то я вирубив світло, і мама, я сподіваюся, не замітить. Ну, я сподіваюся, що вона не замітить. По крайней мере. Упс. Ой, Владос мені дзвоне.
Срочно вернуться в комнату.
Ні.
Лишь бы не спалиться, лишь бы не спалиться.
Так, я хочу зараз його чуть-чуть відробити. Так. І зараз буде прикол. На, на Владосика не обращайте внимания, якщо що. Я з ним після цього договорюсь. Вот.
Кто закрыл дверцу стиралки?
Так, в смысле, так вона і була закрита, алло. Алло, так вона і була закрита.
Ах ты подлец, куда делся?
Я свалив з дому. А чого?
А що треба? Чого? Я, конечно, все понимаю. Так, друзі, почекайте. А ще прикол у тому, я договорився, і прикол у тому, що вилазить ось така концовка. Ось така, ось такий текст. Тепер я можу понтанутися перед друзями, як я збігаю від е, родителей за считанные секунди. Ні-ні, я ні в коем случае не юзав чити. Да, бо я випадково не оставляла эту дверцю відкритою. Так почекайте, а реально, а як? Так там стиралка була закрита. Чого вона? Воно так і було. Так що мені треба його від... відкрити чи що? Хто закрив дверцю стиральної машини? Так вона і була закрита. Давайте ще раз. Бо мені треба тепер не закривати ту дверку чи що?
Да ну нафиг, чтобы я учила уроки.
Чи я не розумію, що мені треба зробити?
Это несовместимые вещи.
Ну реально, друзі, підскажіть мені хоча б в коментах, бо я не розумію. Так, робимо, куди пропав стиральний порошок. Чек. Бо я вже не можу, я просто не розумію, як мені це треба зробити. Ага. Та, ой. Порошок упав. Стиральний порошок. У мене упав стиральний порошок. Оп. Стиральний порошок. Він трохи впав, але нічого. Так, тепер що треба зробити? Засипаємо стиральний порошок. Якщо тут. А тут нема тряпки. А нам це ні- А нічого страшного, що тут нема тряпки. Бо ми можемо її взяти. Стиральний порошок. Зараз попробуємо зробити стиральний порошок. Тряпка. А, я забув вирубити світло. Так. Тепер мені треба її відкритою оставити, чи що? Давай, говорю. Упс.
Нужно срочно вернуться в комнату.
Так, і тепер я не закриваю дверку. Підрубай, підрубай.
Ничего не забыл.
А? Давай, підрубай.
Погоди. Здесь кто-то был.
Ні.
Та господи!
Ох, я уж думала, мне крышка.
Та чого? Я не поняв, так стиральний порошок пропав чи ж. Та це не працює, друзі. Ні-ні-ні. Я не знаю. Я бачив відос, як у Хулібама чогось це спрацювало, але скажіть мені. Що? Як? Може, я щось зробив неправильно, може, я той стиральний порошок якось неправильно поставив. Бо як спрацювати цю маму запрограмувати, щоб вона. Ні, це не, це не з вулиці шум, тебе померещилось. Я хочу зараз валити через кришу. А я пам'ятаю, там була якась концовка у School Runaway, якась секретна, е, що коли ти міг по- з криші стрибав, то ти міг попасти не на сено, а на землю і зламати собі ногу.
Прямо на сено.
Але цю. А? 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 Але цю концовку убрали, бо вона була дуже кровава. А для School Runaway таке не підходило. Так що отак от було, друзі. Фух, друзі, я вже, напевно, буду відео закінчувати. Я хотів е, це зробити і я зробив. Так, друзі, я ж, напевно, буду відео закінчувати. Ну і тепер усім, любі друзі, до побачення. І пока-пока.